Вітаю всіх, друзі! Можна сьогодні зустріти багато людей, які ображаються, і, будучи в церкві, теж ображаються. Там, кажуть: "Ой, мене образили, все, піду із церкви". Але що казав Ісус? Ісус сказав, що ображатись не можна. Він розказав притчу про боржника, який там був винен 10 тисяч талантів, йому простили. Один талант — це 26 кіло золота чи срібла, ну приблизно. Ось. І він потім пішов після цього, і того, хто йому 100 динаріїв, а динарій — це була плата за один день. Ось він його вхопив і вимагав, щоб той йому повернув плату. Тобто йому простили, скажімо так, мільярди на сучасні гроші, а він там плату за 100 днів вимагав. Ось, і тоді його було взято у в'язницю, цього, який не прощав. Так і нам всім Бог простив набагато більше, ніж нам вимагається, щоб ми когось прощали. Навіть якщо нас образили, ображатись не можна. Ось, всередині має жити Ісус, тому що що всередині мене, ось, та й на вустах. Ось, якщо всередині Ісус, то буде любов і прощення. А якщо ненависть, образа і ще щось, то воно й буде на устах.